Скажіть, будь ласка, що ви робите?
Все. Та я її не трою, дивіться, вона.
Поясніть, що ви робите. Поясніть, що ви робите.
Заспокойтесь.
На яких правах ви це робите? Поясніть, будь ласка.
Заспокойтесь.
Убивають! Убивають люди!
Заспокойтесь, вас прошу.
Поясніть, будь ласка, що ви робите. Представтесь, будь ласка, хто ви такий. Шановний, представтесь, будь ласка.
Відійдіть, будь ласка, не заважайте роботі.
Шановний, якій роботі? Якій роботі? Захвату людини? Робота захвату людини? Що ви мене штовхаєте? Руки убрали.
Я не штовхаю.
Не трогайте мене. Не трогайте мене.
Я вас прошу, ви зараз їдете, оскільки у вас відсутні до...
Хто ви такий? Поясніть, будь ласка.
Шановна, я не з вами спілкуюсь, не заважайте, будь ласка, роботі працівників поліції.
Хто ви такий? Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка.
Що ти до мене лізеш?
Сідаєш спокійно, нормально.
Боже, який безпреділ твориться.